Привіт, мої працьовиті тельці! Лютий 2026 року для вас – це місяць контрастів. З одного боку, вам захочеться залізти під ковдру, вимкнути телефон і щоб ніхто вас не чіпав. Ви будете відчувати шалену втому від людей. Але з іншого боку, саме в лютому життя підкине вам такі можливості в кар'єрі, які трапляються раз на 18 років, і відсидітися не вийде. Сьогодні ми поговоримо про те, чому вас можуть різко підвищити або звільнити всередині місяця, чому ваші таємниці можуть стати явними, і головне, як зберегти гроші, коли друзі будуть просити в борг. Це місяць, коли ви завершуєте величезний життєвий етап. Готові дізнатися, що буде далі? Поїхали! Перед тим, як ми почнемо, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Робота і статус. Або пан, або пропав. Давайте почнемо з найголовнішого – вашої роботи і місця в соціумі. Всередині місяця, особливо навколо 17 лютого, станеться подія, яка змінить вашу візитівку. Що це буде? Для багатьох тельців це момент, коли ви переросли своє місце. Ви приходите на роботу і розумієте – все, я більше не можу тут бути, мені тісно. І тут є два сценарії. Позитивний. Вам пропонують крісло начальника. Або ви нарешті наважуєтеся відкрити власну справу, про яку мовчали роками. Це буде страшно, бо відповідальності стане втричі більше, але грошей теж. Складний. Якщо ви давно халтурили або трималися за місце лише заради звички, вас можуть попросити піти. Не лякайтеся. У лютому звільнення – це подарунок долі. Воно виштовхує вас туди, де ви маєте бути насправді. Порада. Якщо всередині лютого вам роблять пропозицію, не думайте довго. Беріть. Це шанс вийти на новий рівень влади. Вас почнуть помічати серйозні люди. Внутрішній стан. Чому так хочеться тиші? А тепер про те, що ви будете відчувати всередині. І це, мабуть, найважливіша частина прогнозу. Ви відчуєте, що ваші батарейки сіли. Звичні розваги, гучні компанії, пусті розмови – все це почне вас дратувати. Це не старість і не депресія. Просто ваше життя зараз перебудовується на настільки глибокому рівні, що організм економить енергію. У лютому у вас загостриться інтуїція. Ви будете бачити людей наскрізь. Ви раптом згадаєте старі образи і зрозумієте, що вони вас більше не чіпають. Вам захочеться розібрати мотлох вдома, викинути старі речі, почистити контакти в телефоні.
Сни. Звертайте на них увагу. Вам може наснитися вирішення проблеми, над якою ви билися півроку. Попередження по здоров'ю. Тельці. Ваше тіло зараз дуже вразливе. Якщо ви будете ігнорувати втому і працювати на знос, ви захворієте. Організм просто вкладе вас у ліжко примусово, щоб ви відпочили. Краще візьміть відгул самі. Поїдьте на дачу, в санаторій, просто побудьте 2 дні вдома без інтернету. Це зарядить вас краще за будь-які вітаміни. Гроші та друзі. Обережно, граблі. Кінець місяця, особливо після 26 лютого, готує пастку там, де ви не чекаєте, серед друзів та фінансів. Що може статися? Повернення блудних друзів. Вам подзвонить людина, яку ви не чули 100 років. Спочатку буде приємно, а потім виявиться, що їй щось від вас треба. Швидше за все, гроші або ваша протекція. Гроші в борг. Нікому не позичайте гроші в кінці лютого. Велика ймовірність, що вам їх не повернуть, і ви ще й посваритеся з цією людиною назавжди. Спільні проекти. Якщо ви планували запустити щось нове з друзями – бізнес, сайт, поїздку – відкладіть це. Зараз не час. Вилізуть помилки, про які ви навіть не здогадувалися. Моя порада – перевірте свої гаманці та рахунки. У кінці місяця можливі затримки виплат, тому майте заначку на перший тиждень березня. Таємниці та особисте життя. Лютий – це місяць секретів. Якщо у вас є таємний роман, будьте дуже обережні, про нього можуть дізнатися. Якщо ви щось приховували від податкової чи партнера, це теж може виплисти на поверхню. Найкраща стратегія для тельця зараз – бути чесним. Брехня в лютому коштуватиме надто дорого. В особистому житті, якщо ви у парі, все буде спокійно, якщо ви не будете тягнути партнера на гучні вечірки. Йому, як і вам, захочеться затишку. Купіть смачної їжі, подивіться кіно, просто помовчіть разом. Це зміцнить ваш союз більше, ніж тисяча слів. А якщо ви вільні, не шукайте кохання в клубах. Ваша доля може чекати вас у тихому місці – в бібліотеці, в лікарні, на прогулянці в парку або в інтернеті. Підсумок. Які дні важливі? Давайте пройдемося по датах, щоб ви знали, коли діяти, а коли ховатися. До 13 лютого – час для любові і краси. Поки ви ще маєте сили, сходіть в салон, купіть собі новий одяг, ви зараз дуже привабливі. 17, 18, 19 лютого – найважливіші дні місяця. Дні змін на роботі, тримайте вухо гостро. Якщо випадає шанс, хапайте його.
З 26 лютого до кінця місяця. Час тиші. Нічого нового не починаємо, договорів не підписуємо, техніку не купуємо. Просто живемо, доробляємо старі справи і відпочиваємо. Отже, тельці, не бійтеся змін на роботі, вони на краще. Не соромтеся своєї втоми, це перезавантаження перед новим життям. І тримайте язик за зубами, ваші плани мають любити тишу. Якщо цей прогноз був корисним, поставте вподобайку, щоб я знала, що ми з вами на одній хвилі. Напишіть у коментарях, як ви себе почуваєте зараз. Чи відчуваєте ви вже цей вітер змін? Бережіть себе, тельці, ви – фундамент цього світу. До зустрічі!